Привіт, я Олег, і це головний мозок книголюба. На минулому тижні, ні, два тижні тому у нас з вами було книжкове відео. Я вам дуже рекомендую його подивитися. Там підбірка просто всіх можливих і неможливих подарунків для книголюбів, починаючи від банального книги, завершуючи просто там, ну, дуже багато, коротше, цікавого. Не хочу вам спойлерити. Підіть, подивіться, напишіть коментар після перегляду. Коротше, ви знаєте, що робити. Сьогодні у нас буде не книжкове відео, сьогодні ми поговоримо про фразу, яку я хочу з дві тисячі двадцять п'ятого року забрати з собою в дві тисячі двадцять шостий рік, розказати вам про неї, трошечки поміркувати про цю фразу, про цю таку, можна навіть сказати, в певній мірі концепцію, і, можливо, вам це також буде корисно. У нас разом зі мною завжди мій співведучий Капібара Бургер, вибачте, ну, типу, все серйозно. Моя просто, я вважаю, досі найшикарніша прекрасна чашка, от, яка просто девіз по життю, ну, до якого я просто йду потенційно і все ніяк не дійду. От, і давайте починати. Я не буду довго затягувати, я одразу на початку відео вам кажу, що це фраза «Чого я хочу». От, і давайте розбирати, чому саме ця фраза, як її використовувати, що взагалі робить і що взагалі відбувається. Так як фраза «чого я хочу» звучить дуже широко і так доволі десь загально, ні, давайте широко, широко використаємо таке слово, то в ситуаціях, в практичному, скажімо так, використанні краще тут якось її деталізувати, конкретизувати, чого я хочу прямо зараз, чого я хочу в певній сфері свого життя, чого я хочу від комунікації з певною людиною або певними людьми. Ну, ви розумієте, тобто ми основу беремо, чого я хочу, тобто ставимо собі це питання, і там вже більше його деталізуємо, конкретизуємо в залежності, ну, знову ж таки, від ситуації. Розбираючи цей момент павутинки, так, коли у нас є питання, чого я хочу, від нього можна будувати дуже багато супутніх. Тут так само можна на це питання дивитися зі сторони із формату «а з ким я хочу», «а як я хочу», «а де я хочу», «а коли я хочу». Ну, тобто, знову ж таки, таким моментом також розкручувати і допомагати собі деталізувати і, знову ж таки, краще себе розуміти. Єдине, що мені хочеться так вас застерегти, я <laughs> проти того, щоб використовувати цю фразу із формата «чого я хочу від життя». Е, тому що мене ця фраза, от це питання, якщо самому собі ставити, вона вганяє мене в якийсь ступор, в якийсь апатичний стан, е, і мені хочеться чим скоріше опинитися на прийомі своєї психологині і поговорити про це, тому що в мене починається, знаєте, якась екзистенційна криза в цей момент. От, тому що ця фраза дуже загальна. Тобто, якщо ми казали, що чого я хочу, це така вона начебто широка, і на неї ми можемо понакладати якісь моменти конкретики, то коли ми кажемо, чого я хочу від життя, То це дуже така загальна штука, тому що наше життя, воно з різноманітних моментів, з великих і маленьких, з різноманітних подій, з різноманітних людей, яких ми зустрічаємо, з якихось, ну ж таки, по сферам життя можна це саме життя розкласти. І тому оця фраза «чого я хочу від життя», ви можете собі ставити це питання, якщо вам воно комфортне, і вам воно подобається, і вам хочеться його поставити, я не можу ніяк вас зупинити і обмежити. Однак, мені здається, тут от вартує бути так трошечки обережніше з цим. В принципі, фраза «чого я хочу», я дуже часто буду сьогодні її повторювати, <laughs> тому тавтологія, привіт! От, вона потрошки, знаєте, десь навколо нас є, в такому, принаймні, моєму інфопросторі. Тобто я бачу в Інстаграмі якісь моменти того, що треба бути усвідомленим, це все, як цього досягнути і так далі. Плюс, в певній мірі, наприклад, от інтуїтивне харчування, це також про усвідомлення, про контакт з собою, зі своїм тілом, ну, всякі такі різні моменти. От, і мені здається, воно дійсно от так все навколо одного і того самого, от якраз навколо цього питання, чого я хочу. У мене особисто була така історія, що я абсолютно собі не те, що не чув, я навіть собі питання оце не ставив, чого я хочу, щоб про нього поміркувати. От, я в певній мірі плив за течією, я прекрасно зчитував запити інших людей, я прекрасно зчитував і міг допомогти сформулювати бажання інших людей і допомогти це виконати. А щоб себе спитати, щоб про себе попіклуватися, ну, звісно, що ні. Кому воно було треба, правильно? Нам же хотілося більше подобатися іншим людям, бути для них цінними і так далі. І тому такий от можливий е, моментик, що щоб отримати відповідь, треба поставити спочатку питання, щоб зрозуміти, чого ви хочете. І якраз от отримати відповідь, треба сперш за все це питання собі поставити. Коли мені було сімнадцять, десь вісімнадцять років, в мене з мамою стався такий е, діалог, е, дуже яскраво показний, знаєте. В мене мама напередодні якогось свята, може Нового року, спитала взагалі, що мені подарувати, що я хочу, чи взагалі щось мені там треба, не треба і так далі. І моя відповідь була формату «та я не знаю, мені нічого не треба, мені нічого не хочеться» і так далі. І мама мені відповіла, що Олег, ну це якось дуже печально, сумно і стрьомненько, що от тобі нічого не хочеться, тобі нічого не треба, тому що ну якось людина має чогось бажати. Тут, звісно, тейк не тільки про якісь там матеріальні штуки, це може бути про якісь емоції, проведений час разом, ну якісь, знаєте, такі от штуки, знову ж таки, в мене є окреме відео про мови кохання, якщо хочете, можете його подивитися, і там от розбиратися, що там мова кохання є подарунка, є час проведений разом, а є якась там, знову ж таки, допомога, там служіння, якісь моменти, ну, коротше, різне, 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 і все-таки, ну, там, людині вартує чогось хотіти, для того, щоб до чогось прагнути, і трош, трошки про це ми пізніше зараз поговоримо в відео. Тут такий момент, що дійсно мені це дуже засіло в голові, і я почав розмірковувати, а чому я нічого не хочу, мені е, дійсно нічого не потрібно, і це якийсь такий момент десь мінімалізму, ну, якщо ми кажемо про речі, да? Або це дійсно така історія, що Умовно, бажання є, але вони заблоковані, або я сам себе не питаю, і я дійшов до доволі цікавої думки. Я зрозумів для себе, що цей момент я нічого не хочу, мені нічого не треба, в плані, принаймні, от матеріального, фінансового, це історія про не дуже багате дитинство. І я дійсно був тією дитиною, яку спокійно відпускали в якийсь там відділ з іграшками, я просто дивився і нічого не просив. Знову ж таки, максимум, що я міг сказати, це умовно раз на рік про якусь іграшку, і то я сам проговорював таку фразу, що там це там ближче до дня народження, або це на Новий рік, ну от таке, знаєте, під свята. Тобто навіть якщо я і просив якусь іграшку, то я це робив от там під якесь свято, тобто я одразу якби давав зрозуміти батькам, що я розумію, що умовно ніхто мені зараз нічого купувати не буде, і не ведеться зараз діалог про те, що купіть мені якусь іграшку зараз. Коли я розкручував цю тему, я ще подумав про такий аспект, а чи немає в мене такого, що я вважаю, що я там не гідний якихось подарунків, я не заслуговую. І покрутивши, повертівши цю думку, я такий, та ні, ні, це саме історія про те, що я просто звик нічого там не просити, сильно фактично нічого не бажати, тому що, ну, якби умовно, який сенс чогось бажати, який сенс чогось просити, якщо там немає такої там фінансової можливості це купити, одразу мені там це забезпечити і так далі. От, в свою чергу, моє дитинство, в принципі, було заповнено там любов'ю зі сторони матері, підтримкою, там, обіймами, словами, там, знову ж таки, тієї ж самої підтримки. Тому от мій такий приклад, він супер про такий, знаєте, матеріальний аспект. Я щиро переконаний, що тільки після того, як я, як ви, ми з вами зможемо самі собі говорити про наші такі справжні цінні бажання, чого ми хочемо. Знову ж таки, в матеріальному плані, в нематеріальному плані, в якихось досягненнях, в якихось мріях. Саме тоді кожен з нас зможе бути на своєму унікальному для себе правильному шляху досягнення своїх цілей і мрій. В певній мірі для того, щоб мати оцей перший старт, оцю першу базову мотивацію, яка от, ну, буде добре, якщо переросте якраз от в дисципліну, оце питання, чого я хочу, коли ви надаєте собі відповідь, це ваш базис, ваш плацдарм для того, щоб стартанути, іти, знову ж таки, повторюсь, своїм унікальним шляхом. Надати відповідь на це питання одразу так от чітко, і щоб у вас все так по поличкам розклалось, може бути складно. Ви реально, коли можете собі там вперше поставити це питання, зловити такий супер-ступор. Взагалі, це, знаєте, ефект білого листу, коли сідаєш там щось писати, перед тобою білий лист, і думка взагалі не йде. І це нормально. От я хочу вам одразу сказати, що it's okay. Взагалі, в певній мірі, такий як попередній крок для того, щоб отримати відповідь на це питання, чого я хочу, навчитися ставити собі це питання. Тобто спершу ми з вами маємо навчитися, в принципі, ставити це питання, показати своєму мозку, показати своєму життєвому шляху, що оп, ми ставимо собі таке питання, ми на нього орієнтуємось, а далі вже мозок, він трошки почне все вмикатися, і він вам, власне, почне видавати і формувати якусь відповідь. Відповідаючи на питання, як же отримати оцю навичку, тут треба собі допомогти. Та, це може бути нагадування в календарі, яке вам там буде періодично приходити. Це може бути заставка на телефоні, яку ви також періодично там будете змінювати, трошки кольори і так далі, тому що потім воно як така банерна сліпота буде спрацьовувати, ви декілька разів на цю заставку, мені здається, подивитесь, а потім вона у вас вже буде максимально фонова, ви не будете сильно на неї звертати увагу. А можна розвісити якісь стікери, можна, знову ж таки, якщо ви ведете, наприклад, якийсь щоденник, собі як обов'язковий пункт там наприкінці дня вписати, що ви ставите собі це питання, для того, щоб ви від цього там відштовхуєтесь і плануєте далі свій день, або там тиждень, якщо ви там щотижневик ведете. Тут варто пошукати формат, який вам буде зручний для того, щоб собі нагадувати, тому що це, знову ж таки, звичка, звичка ставити собі, ну, це питання. Це те саме, як там, не знаю, є умовно якісь там трекери того, як там людина налагоджує режим там пиття води, там вісім склянок умовно на день, є прям застосунок, де ти кожен раз відмічаєш, що ти випив склянку води, вам, вам приходить якесь там пуш-сповіщення, що час випити там склянку води, там пройшло дві години з попередньої склянки води, ну щось в такому дусі. Тут так само в подібному формату можна себе організувати, можна також з якимось трекером, знову ж таки, зробити собі просто кружечки замальовувати або в Excel таблиці. Тут пошукати те, от що для вас працює, можливо, ви, знову ж таки, впроваджували якусь іншу звичку і можете взяти свій якийсь попередній досвід. Тут важливий момент, який мені хочеться дуже проговорити і вас, ну ж таки, так дати вам настанову, що ось ця фраза «чого я хочу» має стати вашим другом, товаришем, братаном, най- найкращим best of the best friendом, а не асоціюватися з якимось задовбом, що ви ставите собі фразу «чого я хочу», і у вас вже йде отакий от закат очей, тому що, типу, та я не знаю, чого я хочу. Знову ж таки, це нормально. От коли ви ставите собі питання, у вас такий ступор і так далі, it's okay. Це, це нормально, дійсно, це абсолютно нормально, коли там роками ви собі не ставили ніколи це питання, або дуже рідко самі у себе питали, тут ви на постійній основі хочете впроваджувати, так, знаєте, фіксувати свій стан, своє якесь розуміння, мати цей контакт з собою, ви ставите собі це питання і у вас там ступор. Це може дратувати, це може бути напружувати, тому, власне, і виникає напруження, від якого вам хочеться десь втекти. От ми від цієї фрази, ну, не маємо тікати, вона має нам допомогти. Це та фраза, яка, знову ж таки, покращує наш там контакт ментальний з самим собою, самі мімімі, як то кажуть, от, і допомагає нам дійсно розуміти, що для нас цінно, що ні, що нав'язано, що справжнє, і куди взагалі нам краще рухатися, як досягати якихось своїх мрій. Тобто ця фраза не про створення напруги і так далі, тому тут важливо знайти свій комфортний там темп і частоту, коли ви будете ставити собі це питання. Тому що для когось кожного вечора ставити собі питання, чого я хочу, абсолютно окей, людині буде класно, людина буде на нього відповідати, все буде клас. А для когось кожного дня ставити це питання, це щось буде із формату, як там приходиш на там, не знаю, якісь зустрічі з родичами, отак от свята за святами йдуть, і в тебе кожен раз там питають, якщо ви там дівчина, наприклад, навіть якщо хлопець, коли діти, коли стосунки, коли одруження, коли заміжжя і так далі. Ти просто в задовбі від цих питань, тому що вони тобі дискомфортні. Ось питання, чого я хочу, не має у вас викликати дискомфорту аж ніяк. Ми ставимо питання, чого я хочу, для того, щоб мати можливість попіклуватися про себе, знову ж таки, зробити для себе якесь добро, знову ж таки, почути себе. Ми робимо це, ну там, знову ж таки, глобально, через любов для себе, а не для того, щоб себе в черговий раз подовбати або умовно внутрішнього критика підключити, який буде нас цим питанням клювати. У мене є класна родинна техніка, яку, в принципі, колись і там мій тато практикував, і моя мама. Це техніка ставити собі питання перед сном. В принципі, як от вона звучить, так вона і працює. Ви лягаєте у ліжко, все, ви готові до сну, все прекрасно, зуби почистили, все там в туалет сходили, водички попили, все, ви лягаєте і от маєте ось-ось заснути. Знову ж таки, напевно, ця техніка не дуже буде підходити для людей, які там е, працюють з безсонням, але ми давайте беремо таку середньостатистичну історію. Да? Ви лягаєте у ліжко і перед сном ви ставите там те питання, яке вас бентежить. Або, ну, в даній ситуації ми можемо поставити собі питання, чого я хочу. Ну, тут краще, напевно, все-таки якісь моменти конкретизувати, там, від сфери, від там, певної людини, від групи людей, ну, якісь такі моменти. Ну, але, в принципі, будь-яке тут питання можна використовувати, не тільки чого я хочу. Тут можна, вона така техніка універсального характеру, скажімо так. От, ви ставите собі це питання, і тут головне не почати про нього думати. Тобто ви його просто ставите і засинаєте. Тобто це може бути так дуже складно, тому що начебто як ви подумали про щось, ви запустили цей процес мислення, але тут от сама ця фішка поставити питання і все. От поставили і як забули його. Лягаєте спати, ви засипаєте під час сну, не знаю наскільки це правда, але начебто мозок працює активніше і яскравіше, ніж навіть от в момент, коли ми не спимо. І суть в тому, що я також на собі це практикував, коли ти прокидаєшся, бувало таке, що дійсно перша думка, от, е, знову ж таки, відповідь була на питання, яке я поставив собі. Тобто, умовно, в мене трапилася якась ситуація, я от лягаю і думаю, як мені краще вчинити в такій-такій ситуації. Або я там проговорю, в мене є такий варіант, в мене є такий варіант, от я не можу обрати, от там, знаєте, не знаю, червоне чи синє, от не можу обрати, і там, не знаю, диван от вам треба купити, червоний чи синій, от ви не можете обрати. Ви ставите собі це питання перед сном, прокидаєтесь на ранок, і є така там ймовірність, вирогідність, що ваш мозок такий, ви одразу прокидаєтесь, він такий червоний, червоний або синій. От, і ви такі, о, прийшла відповідь. Тому що мозок вночі він працював над цим питанням. Це таке, знаєте, типу, в певній мірі лайфхак. От, як не паритися під якими питаннями, як от вибір і так далі. Сказати, що стовідсотково працює, е, я не буду вам тут лапшати на вуха, тому що насправді в мене таке було там декілька разів, коли я ставив собі питання, на ранок я прокидаюсь, я згадую, що я ставив собі це питання, я розумію, що ну, в мене так і не з'явилось відповіді. Тобто не була моя перша думка відповідь на питання, яке я поставив. В принципі, протягом дня я ходжу, мені краще не стало, зрозуміліше і так далі. Я такий, ну, не спрацювало.
Можливо, ви знову ж таки десь я там не дуже коректно ставив питання, можливо, якісь ще є претензії, якісь ще моменти, але тут все одно така техніка існує, можете потестувати, а якщо ви щось подібне колись робили, маєте подібний досвід, також можете поділитися в коментарях. Навколо нас дуже багато шуму. Як казала моя вчителька інформатики, шум – це будь-яка інформація, яка не несе для вас е, якоїсь користі. Тобто все, все бла-бла-бла-бла-бла-бла, навколо і так далі. Дуже багато людей розповідають навколо, починаючи від родичів, закінчуючи якимось там інста, не знаю, блогерами, як вам жити, що робити, як заробляти, скільки заробляти, е, що з ким, де, як, коли. Знову ж таки, маркетологам привіт, моїм колегам, які, знову ж таки, дуже часто ставлять собі на мету головне продати, і, в принципі, там десь є такий жарт, знову ж таки, про те, що маркетинг – це історія про те, що треба продати те, що людині взагалі най не треба, але треба продати, тому що треба заробити гроші на тому ж продукті або послузі. Знаєте що? Я вам скажу таку думку. Ніхто з нас не знає, як правильно жити. Парам-пам-пам-пам. Е, знаєте що, от мені особисто ніхто, коли я народився, в ручку брошурку «Як правильно жити» не тиканув. Та, немає ні в кого ніякихось брошур, блокнотиків, книг, трьохтомників і так далі. Я, я питав, я питав у людей, ніхто, в моїх друзів, у моїх родичів, у моєї родини взагалі ні у кого немає цієї інструкції, як правильно жити. От, безумовно, є якісь загальні соціальні норми, по типу, знаєте, там, кошенят не топити. От, ви, ви розумієте, що я зараз скажу про якісь моменти, безумовно, якісь засади моралі є, яких вартує дотримуватися і так далі. Однак, якщо ми кажемо про те, яким індивідуальним шляхом кожен з нас рухається, немає тут єдиної схеми, немає інструкції і так далі. Можливо, десь було б легше, якщо б це існувало, дали тобі книжку на початку того, як ти народжуєшся, як тобі жити класно, як тобі буде комфортно, і ти йдеш по книзі цій, там, да, і живеш так, як написано, все в тебе класно. Але знову ж таки, тут це філософське питання, чи дійсно це моє життя, чи я дійсно цього хочу і так далі. І тут знову ж таки це питання, чого я хочу. Я трошки на цю тему, чого я хочу, поговорив з чатом Gemini, от все, що я наговорив раніше, це був в мене написаний сценарій від мене, мої думки, я закинув йому, і ми почали з ним так трошки спілкуватися, що ще можна в відео додати, якось про що поміркувати. Він також закинув мені тему, що можна проговорити той момент, що якраз оце питання, чого я хочу, це такий можна поділити там мої справжні бажання, мої несправжні бажання, те, що мені нав'язали, чи те, що я дійсно хочу. І от в цій от темі чат Gemini запропонував а, дати таку, знову ж таки, як техніку, знову ж таки, я не психолог, і це від чата Gemini, можливо, її можна якось розкритикувати, але мені здається, вона така більш-менш безпечна і якось в якісь суперглибинні штуки не має залізти. А, але, знову ж таки, якщо після цієї техніки у вас виникне бажання або якийсь дискомфорт і так далі, Я завжди, в принципі, проговорю часто в своїх відео, що психологи — це нормально, звертатися по допомогу — це нормально, і взагалі, якщо такий глобальний момент, якщо ви розумієте, що ви взагалі ніяк не можете собі відповісти на питання, чого я хочу, взагалі немає цього контакту і розуміння, от ну ніяк там, і питання ви собі на ніч ставили, і якісь ще моменти, і запускали, не запускали цю думку, щоб просто з неї, може там зранку в душі ви будете стояти, приймати душ, і ваш мозок різко видасть, чого ви хочете. Можна завжди звернутися до психолога, в тому числі у цей налагодження контакту і розуміння, чого хочу, це звучить як доволі такий конкретний запит, і, в принципі, можна з цим звертатися, йти до професіоналів і покращувати своє життя. Однак, чат Gemini запропонував, що можна, знову ж таки, написати список зі ста своїх бажань. Тобто ви просто берете там в Word, відкриваєте документ, або листочок від руки будете писати, або там в нотатках на телефоні, пишете список сто речей, що я хочу. Вписуйте все, що в голову збреде. Тобто не треба думати тут зараз, там в моменті, а мені це дійсно треба, чи це нав'язано. Ні, от просто берете і пишете квартира, машина, яхти, і пішло, поїхали, не знаю, якісь подорожі, якусь конкретну книгу ви хочете купити, все ніяк собі не купите, до прикладу, не знаю, там щось вас кожен раз зупиняє, якісь моменти, ви пишете, пишете, пишете. А, скоріш за все, перші пункти, вони будуть дійсно якісь супер банальні, можливо, якраз от на основі матеріально, того, що я зараз я сказав, машини, квартири, яхти, а далі вже ви підете в більшу таку глибину. От. І тут вже далі, після того, як ви напишете цей список, знову ж таки, якщо у вас не вийде написати сто, а вийде написати, наприклад, дев'яносто або п'ятдесят пунктів, це також окей. Да? Тобто, знову ж таки, сто – це зараз умовна цифра, така просто красива, кругла, симпатична, до якої можна там умовно йти, але ви не прям зобов'язані написати сто пунктів. Якщо ви написали дев'яносто дев'ять і у вас немає цього сотого пункту, не треба сидіти півтори години над собою знущатися і писати цей сотий пункт. Окей, окей, домовились. От. І після того, як ви написали цей список, ви можете дійсно проаналізувати, от як ви починали, з якого бажання, і поставити собі вже питання, а це дійсно моє бажання, я там хочу, не хочу, якісь такі моменти, або там, не знаю, ну от купівля машини. І от у вас просто є цей пункт, а ви просто там сидите і думаєте, я взагалі не хочу ні водійське посвідчення отримувати, я не хочу їздити на тій машині. І ви можете посидіти і подумати, що реально схожа машина — це якась нав'язана історія просто про статус, якийсь, щоб отримати якийсь статус, а насправді мені та машина, ну, взагалі не треба, і е, це бажання якесь максимально фейкове. Повторю таку думку, що навколо нас дуже багато шуму, дуже багато в інстаграмі оцього успішного успіху, ідеальних людей, з ідеальними тілами, з ідеальними роботами, квартирами, машинами, яхтами і так далі. Однак пам'ятайте, що це просто навіть не один відсоток людей, які мають там такі шалені кошти і так далі, все в такому дусі. Знову ж таки, Я не кажу, що мати великі статки або ще щось там, це погано, мати там свій бізнес, мати е, фінансовий успіх, який там десь підтримується соціумом, це погано. Ні, якщо ви цього хочете, якщо ви цього, ви про це мрієте, ви розумієте, що та, я хочу там умовно мати там капітал в мільйон доларів, щось в такому дусі, там, там рухомим, нерухомим майно, it's окей. У вас може бути таке бажання, і якраз розумієте, що дійсно воно ваше щире, ви будете від нього відштовхуватись і працювати в сторону того, щоб це досягнути. Тому що, знову ж таки, я проти того, і це відео не про те, що от сформуйте своє питання, чого я хочу, надайте відповідь, і буде вам щастя, вам воно впаде на голову і так далі. Тобто ми тут зараз не про якісь афірмації, карти бажань і так далі. Це, в принципі, цікаві штуки. В принципі, може бути цікавий інструментарій, однак я щиро переконаний, що від того, що ви тільки зробите якусь свою карту бажань і от повісите її на стіну, ну нічого не трапиться. Якщо ви дійсно зробили карту бажань і у вас далі є розуміння того, як ви будете рухатися, щоб це досягнути, цю, цю, цю ціль, мету закрити, то це класно. Якщо просто намалювати картиночки, ну я сумніваюсь, що з цього буде великий зиск. В тему успішного успіху це трошки так окремо від відео, але я особисто в захваті зараз від тренду, який йде в Інстаграм, де люди діляться наприкінці от якраз року, що в них не вийшло, чого вони не змогли досягнути, те, що вони там планували, наприклад, на початку року. Там, наприклад, там ставила мету собі прочитати п'ятдесят книг, не прочитала все-таки п'ятдесят книг, зробила це менше, або там ставив собі мету заробити стільки-то, або там отримати це, або там, не знаю, а, там навчитися краще комунікувати з людьми, не так зриватися на людей. Десь це не вийшло, тому що там десь були в мене все-таки скандали і так далі. Якісь такі моменти. Я читаю, просто дивлюсь цей тренд, трошечки його так пролистую, і дійсно прям стає так спокійно і приємно на душі, не через те, що люди чогось не досягли, я таки сиджу, хм-хм, ви там лашпеди, у вас щось не вийшло, ха-ха-ха. Тому що я завжди підтримую з тієї позиції, що мені чуже нещастя щастя не робить. І мене лякають люди, які вважають, що іншим буде гірше, тоді їм буде краще. Це взагалі так не працює, принаймні в моєму всесвіті, в моїй реальності. От, у когось може бути зовсім інша думка. І цей тренд мені подобається тим, що люди дійсно показують своє справжнє життя, тому що є якісь перемоги і є те, що в них там не виходить. Тобто вони живі, справжні люди. От, тому що дуже часто ми якраз в тому ж Інстаграмі, в Тіктоці та, в принципі, будь-яка соцмережа бачимо ту саму там ідеальну, знову ж таки, картинку, як у всіх все виходить, і нам здається, що всі там, не знаю, досягають всі можливі там цілі, проходять всі можливі курси, читають по сто п'ятдесят книг на місяць і так далі, і тому подібне. От, і тут якраз такий момент, що в тому числі цей там інстаграмний вайб, він нав'язує нам якісь моменти, як ми маємо, що ми маємо хотіти. І повертаючись в тему відео, тут важливо якраз ці моменти так зупиняти, ставити на паузу, вдихати, видихати і ставити собі питання, чого я хочу, чого я дійсно хочу, що для мене дійсно цінно, і у ці моменти дійсно для себе розуміти, щоб знову ж таки рухатися своїм унікальним, прекрасним, чудовим шляхом. І я думаю, що на сьогодні це все. От якщо у вас є якісь думки, якщо у вас є якісь розміркування, ви одразу можете ними поділитися в коментарях, ви можете поділитися цим відео з друзями, подивитися з кимось разом це відео знов, щоб також обговорити якусь таку, мати тему для обговорення. Я можу вам одразу запропонувати прямо зараз в коментарях написати, чого ви хочете. От прямо зараз в цей момент. Там, не знаю, ви дивились це відео і ви захотіли випити каву. І ви можете написати в коментарях, що під час перегляду відео я там зрозумів або зрозуміла, що хочу випити каву, от зараз закінчиться це відео, я піду і вип'ю цю саму каву. От і одразу ви собі е, зробите, отримаєте те, що ви хочете. Або там ви зрозуміли, що е, вам захотілося написати оцей список зі ста речей, там, чого я хочу, і ви зараз додивитесь це відео і підете його писати. От напишіть одразу, чого вам зараз захотілося. Якщо вам нічого не захотілося, ви такі: Олег, все, я просто дивлюсь відео і все нормально, ви також про це можете написати, що от в моменті, прямо зараз все класно, все зашибісь, мені прямо в цю секунду нічого прям не хочеться, однак про це ви там подумаєте більш глобально трошки пізніше. It's okay. Наостанок я нагадаю, що в мене є TikTok, Instagram, в принципі, контент там дублюється, тому ви можете підписатися на ту соцмережу, яка вам комфортніша. Однак в TikTok буває трошки більше контенту, тому що Instagram дає тільки рілси на три хвилини, а буває в мене ролики по чотири-п'ять хвилин, тому це все-таки все опиняється точно в TikTok. От також в мене є телеграм-канал, там супер я ділюсь музикою, якимись своїми думками, якимись жартиками, якимись приколюшками. Ми буваємо обговорюємо якісь коментарі, які мені дуже дивні пишуть люди, і я виношу це на обговорення в телеграм-каналі. Коротше, там весело, там супер така тусовка для своїх, також закликаю вас доєднатися. І, як завжди, з вашого дозволу, я вас віртуально обіймаю, бажаю всього вам най-най-най-найліпшого, закликаю подивитися мої інші відео, от, і побачимось в наступному ролику.